Салют усім фанатам карате! Я у Чернівцях на Malanka cup двадцять двадцять п'ять. І сьогодні другий змагальний день. На татамі вийдуть кадети, юніори та молодь. Тож сьогодні дізнаємося, хто стане чемпіоном, хто здивує всіх і які секрети ховає цей турнір. Let's go! Цьогорічні змагання стали наймасштабнішими для міста Чернівці. Тут зібралося сімсот шістдесят учасників із тридцяти дев'яти клубів. До речі, серед них є й закордонний. З Молдови приїхало дев'ять людей. Маланка Кап – це справжня історія міста Чернівці та й всієї України, адже це перші змагання, які відбулися після повномасштабного вторгнення за сприяння Української федерації карате. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сюди приїхало п'ятсот людей, а наразі тут, ще раз повторимо, сімсот шістдесят. Зараз біля мене Андрій Заплітний, і він детальніше розкаже про перший змагальний день, де змагалися дітки до дванадцяти років.
Е, Всіх вітаю. Так як в попередньому дні я був е, в ролі тренера, в мене виступало багато дітей. Е, Також ми зайняли перше загальнокомандне місце по підрахункам першого дня. Е, Емоції дуже шалені, день був е, неймовірно емоційний. Е, Якість та конкуренція були на високому рівні. Я дуже задоволений рівнем своїх спортсменів. Зараз ми будемо готуватися до Tatami Cup, це змагання, які відбудуться в Будапешті за три тижні. Е, насправді це наймасштабніший чемпіонат, який можна провести зараз в Україні. Е, Головні конкуренти — це спортсмени з Києва, які привезли свої команди. Це клуб "Чемпіон", також клуб "Сенбін". Тому це дійсно надзвичайно сильні суперники, з якими дуже хочеться боротися і боротися до останнього балу в поєдинку.
А, і, до речі, я хочу за-, зазначити, що командний дух лідеру був вражаючим. Ми вставимо обов'язково, е, моменти, де діти аплодували і стрибали на трибунах. Е, скажіть, будь ласка, ви робите якісь настанови їм для цього?
Е, Насправді це дуже важливо, тому що наша команда з кожним часом стає ще сильніше, і в командному дусі за останній час у нас стався дуже великий підйом. І я вважаю, це заслуга всіх тренерів, які є в цьому клубі, які дійсно надихають своїх спортсменів і привчають до командної роботи, до спортивної дисципліни та до духу перемоги, який об'єднує всіх нас.
А якби ви могли повернутися назад і, до прикладу, у вік, е, своїх учнів десять років, е, що б ви могли порадити їм?
Е, Насправді дуже важливо це не звертати увагу на поразки, точніше, правильно звертати увагу на поразки, тому що е, перемоги і поразки в такому віці — це тільки підготовка, яка стимулює і більше виховує спортивний характер, спортивний інтелект до більш дорослих перемог. Тому перемоги на дорослому рівні, вони вартують більшого, ніж перемоги на дитячому рівні. Тому всі ці моменти потрібно е, сприймати максимально м'яко та сприймати як підготовку для дорослого спорту.
А є якась фраза, яку ви говорите своїм е, учням перед виходом на поєдинок?
Тільки треба згадати, почекайте, нажміть на паузу. Да, є фраза, вона звучить так: е, отримуй просто задоволення тут, адже скільки ти сил витратив на підготовку до цих змагань і на свій спортивний шлях, тут тобі просто треба розслабитися і отримати задоволення, навіть не потрібно грузити свій мозок.
Своїх призерів чемпіонату Європи, котрі наразі в мене, я в мого клубі взяли медалі в Польщі. Спортсмени зараз трошки відпочивають, але дуже багато моїх спортсменів я можу виокремити. Нікіта Дмитренко, це наш чемпіон України Ю двадцять один, Володимир Боєв, це чемпіон України і призер юнацьких ліг, це дитячі юнацькі ліги. В мене, ну, тобто велика команда спортсменів, також переможців з українських змагань. Є велика.
А які зараз у них результати? Вже хтось змагався чи ще?
А, так, Володимир Боєв зайняв перше місце, Нікіта Дмитренко зайняв два, пер-, друг, два перших місця в категорії молодь і дорослі.
Зрозуміло. А взагалі, як вам конкуренція на цьому турнірі?
Я вважаю, чудова конкуренція, найконкурентніше всеукраїнське змагання на даний момент, і ми завжди дуже раді тут бути.
А як ви налаштовуєте своїх спортсменів і після перемоги, щоб вони далі не розслаблялися, і після поразок, щоб вони далі працювали?
Я знаю, це неможливо, вибачте. Ми, ми підходимо до того, що татамі – це тільки фінальна стадія взагалі всієї підготовки і поєдинок на змаганнях. Головне жити, не хотіти перемогти тільки в процесі змагань, а хотіти перемогти все своє життя, підлаштовувати. Тому, ну, давайте прямо більш філософськи відноситись до того, що відбувається на татамі.
А які ось головні помилки роблять е, учні, особливо молоді, юні, на татамі на таких змаганнях?
Ну, емоції. Якщо емоції накривають, скоріш за все, якісь помилки будуть, е, вибачте, якісь помилки — це емоційні непідготовлені дії, котрі вони не вміють чи не вміють достатньо. Це стандартно, знаєте, удар задньою ногою маваші. Всі, коли емоційні, вони хочуть дати копняка.
Нічого страшного, нехай бігають. Біля мене зараз фіналістки у категорії п'ятдесят та п'ятдесят п'ять кілограмів. Це Юлія Палишевська, яка здобула перше місце, і Стелла Лендел, яка здобула друге місце. Які ваші враження від поєдинку?
Від якого саме?
Від фінального.
Від фінального, ну, було дуже цікаво, правда?
Так. Ми вирішили зіграти в чувачі, і хто переможе в чувачі, той стане першим.
Ми обов'язково додамо відео. А зараз скажіть, будь ласка, взагалі про змагання, як ви виходили на татамі саме з першими своїми конкурентами?
Ну, я особисто я не була налаштована сьогодні битися взагалі, тому що я не знала, що мою категорію об'єднають із п'ятдесят п'ять, так як я з мінус п'ятдесят. Але об'єднали, довелося вже викручуватися, як було. Позичила екіпірування і пішла битися.
А взагалі у вас є якісь особливі ритуали перед боєм?
Ні, це мій секрет.
То окей, секрети не розкриваємо.
Я його нікому не розповідаю.
Окей, а щодо принципових боїв, у вас е, не було, адже це не ваша категорія, правильно? А у вас?
Так, в мене принципові поєдинків не було.
У мене була, це моя особиста категорія мінус п'ятдесят п'ять кілограм жінки. В цій категорії я вже змагаюсь третій рік поспіль, тому е, я не бачу для себе нічого складного. Головне правильне налаштування, командна робота та дух.
Турніру Сергій Чорний, і ми запитаємо його про найцікавіші моменти на цьому турнірі.
Ну, моментів дуже багато, тому що багато учасників, багато гарних спортсменів. І щось виділити, напевно, що мені дуже важко, тому що дуже багато гарних поєдинків.
А скажіть, що найскладніше у роботі судді?
Ну, дуже багато е, моментів в роботі судді, тому що треба прийняти єдине правильне рішення. Є або неправильне, або правильне. Тому, от, напевно, що найскладніше це прийняти правильне рішення в потрібний час і одне правильне.
Як ви оцінюєте рівень учасників цього турніру?
Учасників дуже багато, а так, так як їх багато, то дуже велика конкуренція і дуже високий рівень для нашого спорту, для України.
А скажіть, чи можна ось так одним е, е, поглядом побачити, чи це переможець, чи ні?
Е, Це дуже, скажімо, дуже важко зробити, тому що буває таке, що можливо, а буває, люди виглядають, е, ну, не особливо, а б- е, а б'ються дуже сильно. Особливо діти. Особливо діти.
А на цьому турнірі ви можете згадати це? Можливо, попередній день?
Ну, було декілька моментів, так, я дивився, що перша там половина поєдинку, наприклад, було, що людина, ну, веде поєдинок, виграє там два нуль чи три нуль, а потім ламається хід поєдинку. Дитячий спорт, він такий. Все на таких емоціях, на, на психології. І буває таке, що е, людина-лідер е, б- просто програє, там, пропустивши одну ногу чи ще щось. І буває, буває, дуже часто буває.
А інколи хочеться самому вийти на татамі замість учасників?
Ке- Звісно, ми ж всі, ми, ми всі спортсмени, всі судді, які тут є, вони обов'язково мали би бути спортсменами, вони мають, кри- скажімо так, е, кваліфікаційні критерії, вони мають мати чорний пояс, і вони всі виступали колись.
Українська федерація карате є офіційним промоутером фільму «Карате Кід», і на сьогоднішніх змаганнях Malanka Cup можна побачити навіть трейлер, представлений фільм «Карате Кід». Розкажіть, будь ласка, чи ви дивилися ці фільми і взагалі як описують, як показують е, поєдинки карате у фільмах?
Ну, якщо бути, е, з- скажімо так, займатися карате, то дуже сумнівно. Е, фільми це є фільми, а на- справжній спорт трохи інший. Ми дивились, звісно, всі дивились, і карате дуже зайшло. Я думаю, що воно і популярне, тому що було дуже багато фільмів про карате, про бойові мистецтва, японські, китайські. Тому якось так. А якщо брати цей фільм, ну, карате, там багато кунг-фу, мені здається, щось змішаного якогось такого, якого в- на- на- взагалі немає насправді як спорту. Можливо, щось і представлено, але такого, як в нас, трошки інше. Трошки інше.
Супер, дуже дякую вам. День, але я хотіла запитати, як дорога Київ-Чернівці, це не дуже близько.
Не дуже близько, але я потягом, тому дуже легко. Одна ніч і я вже тут.
Скажіть про враження від змагань і хто що здобув з ваших дітей, можливо, фінальне куміте було, так? Це ваші перемогли? Давайте.
А, ну, враження від турніру дуже, е, дуже добрі, тому що я люблю конкуренцію, а тут дуже висока конкуренція, багато дітей, спортсменів в кожній категорії. І наші спортсмени мають змогу провести по декілька поєдинків. І я дякую нашому Другу клубу "Лідеру", який нас завжди запрошує, і за конкуренцію. Хочу відмітити з наших спортсменів це трьох хлопців, тому що вони здобули по дві золоті нагороди. Це Клім Руденко, Артем Авілов та Володимир Боєв. В своїх категоріях вони були переможцями.
Чудово, а скажіть, будь ласка, перед виходом на татамі ви щось особливе говорите своїм дітям?
Е, Так, звичайно, це в залежності від е, темпераменту дитини, тому що деяких бажано завести, а деяких трошки заспокоїти, а також даю тактичні настановки на бій.
Чудово, а є щось таке, що ви ніколи не робите і ваші учні теж ніколи не роблять перед поєдинком? Якісь забобони, можливо, там, не, не з правої ноги вставати на татамі.
Не зроблять. Не зроблять. Ну, мабуть, ну, не перед поєдинком, але я ніколи не, не буду нервувати та ніколи не покину свого учня під час поєдинку, навіть якщо він буде програвати з великим рахунком.
Чудово, це, знаєте, слова справжнього сенсея. Malanka Cup названий на честь свята Маланка, але така назва йому притаманна саме в Буковинському регіоні. А так як тут зібралися діти з різних куточків України, цікаво, що вони думають, що це слово означає. Тому йдемо питати. Як думаєш, що означає слово «маланка»?
А що, маланка? Ну, типу, я думаю, те, що це посух.
Посох?
Посух, да.
А чому ти так думаєш?
Ну, тому що, типу, е, на медалях є посух і там є е, посух, тому я думаю, те, що це посух.
Ну, це найцікавіша відповідь.
Ну, як я слухала, мені батьки казали, що це якесь свято, яке проходить якраз взимку.
Е, я знаю, що Маланка — це с- ну, українське свято. Е, можливо, це зв'язано як Хеллоуін, е, я не розумію.
Ну, майже, майже. Люди теж переодягаються на нього.
Ну так, вони переодягаються, ем, цей.
Ну, я не знаю, що це означає. Я знаю, що треба, типу, ходити з якимось таким посохом по будинках там і за, за стіл сідати.
А маланку якусь знаєш?
Це пісня?
Так.
Ну, тепер буду знати якусь.
У ваших дверях чотири дошки, пустіть маланку, до хати трошки.
А. Ну, з мене поганий співак, ну дякую, будемо тепер знати.
Добре. А, а коли відбувається маланка?
тридцять першого грудня.
Правильно?
Е, Поруч зі мною капітан національної збірної України з карате Валерій Чоботар. І з ким, як не з ним, можна обговорити фінальні підсумки Malanka cup. Добрий вечір, Валерія.
Добрий вечір. Дуже приємно, в принципі, було прийняти стільки команд. Е, Сьогодні була дуже складна боротьба, дуже висока конкуренція. Е, Сьогодні, на- бачите, зірвав голос, і я дуже сильно радий, що не зря, тому що спортивний клуб «Лідер» посів перше загальнокомандне місце. Але, в принципі, конкуренція була дуже сурова. Е, Видно підвищення е, рівня спортсменів. І всі клуби зараз працюють е, дуже сильними колективами, які насправді підвищують е, складність з турніра в турнір. І мені було приємно прийняти таку велику кількість е, учасників і поборотися за загальні командні місця.
А розкажіть е, про фінальні поєдинки і хто здобув е, срібну нагороду і бронзову.
Е, На другому місці к- клуб «Чемпіон», на бронзу е, третє місце зайняла е, клуб «Альфа». В цілому кожен поєдинок був вирішальний. Ми з клубом «Чемпіон» йшли дуже поруч е, один з одним, і с- оста- саме останні поєдинки вирішували, хто посі- посяде перше загальнокомандне місце.
А як відбувалися фінали? Напружено?
Е, Я вам скажу, що два дня були напружені не тільки ці фінали, а й, в принципі, кожна медаль була дуже важлива, е, тому що, ще раз повторю, була дуже висока конкуренція, дуже багато клубів, які представляють національну збірну, хороші спортсмени, тому тут кожен поєдинок був насправді дуже важливий.
А що ви порадите тим, хто не здобув перемогу сьогодні?
Е, Це всього лише етапи від, е, етапи підготовки до е, більш важливих турнірів. До цього потрібно відноситися дуже спокійно, потрібно проаналізувати свою роботу, насолоджуватись самим процесом, кайфувати від карате і продовжувати працювати.
Супер, дякуємо Валерію за чудові коментарі і побажання.
Фанати карате, дякуємо вам за перегляди. А я прощаюся з вами зі свого будинку, адже Malanka cup закрилася. А ми так і не встигли з вами попрощатися. Українська федерація карате та особисто я вітаємо всіх переможців. І пам'ятайте, у карате немає фінальної точки, є лише шлях. І справжні чемпіони – це ті, хто продовжують тренуватися навіть після перемоги. Тож успіхів всім і підписуйтеся на ютуб канал Української федерації карате.